Два пакунки, один із продуктами, інший із засобами гігієни, отримали сорок дві сім'ї загиблих військових від благодійного фонду «Карітас» в Ужгороді.
Продуктовий набір передбачає наявність борошна, цукру, рису, макаронних виробів, консерви, олія, отже, те все, що є найважливіше для кожного столу. Набір побутової хімії передбачає порошок для прання, туалетний папір, мило, гель для душу, шампунь, зубна паста, зубна щітка, ну, також, <laughs> також найнеобхідніше. Звичайно, це є маленька краплинка в морі, але е, намагаємося допомогти до свята, світлого свята Великодня, е, трохи нашим газдинькам, хазяїчкам е, допомогти з продуктами та засобами гігієни.
Такі набори родини отримують щонайменше двічі на рік, в переддень найбільших християнських свят – Різдва Христового та Великодня. Додати святкового настрою намагаються й під час тематичних майстер-класів.
Ці сім'ї є дуже важливими для нас, і опіка, підтримка, спілкування з сім'ями загиблих героїв є одною із найпріоритетніших у діяльності благодійного фонду «Карітас». І, звичайно, що щоб підтримати, щоб емоційно, психологічно надати дійсно плече таке допомоги цим родинам, ми влаштовуємо зустрічі, це зустрічі душевні, духовні, вони сердечні зустрічі.
Пані Олена з дітьми охоче долучилася до виготовлення святкових пасхальних віночків.
Ми прийшли сюди, нас дівчатка запросили виготовляти пасхальні віночки з дітьми разом, щоб вони навчилися цього.
Зайчик, півник, і будуть іще яєчка зображені, да?
Яєчко.
Такі різні, великі, маленькі, да? Будемо клеїти.
Де цей буде, де цей буде віночок в тебе? Куди ти його, кому ти подаруєш або куди цей?
Куди ми? Ми маємо вдома стінку, і ми можемо туди повісити, правда, де твої поділки висять?
Так, я роблю до тата і ще один до тата. І я все роблю дуже багато. Дві роблю
Да, два віночка в тебе будуть. Для тата, да?
для тата.
У Карітасі родинам загиблих військових приділяють особливу увагу, для них організовують екскурсії, духовні зустрічі, намагаються підтримати й матеріально. Загалом по області в переддень Великодня набори продуктів та засобів гігієни отримають сто п'ятнадцять родин.